Маємо до нас, друзі, на продажу заїхав ось такий Daihatsu Terios 2007 року. Це в нас де 1,5 бензин, автомат, коробка, повний привід. Такий маленький, якраз компактний автомобіль для міста. І саме головне, що дійсно на повному приводі і на високому кліренсі. Ось такий гарний синюватий колір. І зараз ще пройдемось по комплектації. Маємо хорошу зимову резину. Тут запаска на місці, запаска є, все нормально, ніхто нічого не повитягував. Ось такий гарний салончик, до речі, ніде не протертий, не покоцаний. Це 2007 рік, 211 тисяч пробігу. Що ми маємо? Маємо клімат, автомат, повний електросклопакет, блокування. Ну, все просто, так, як то кажуть, і надійно. Автомобіль знаходиться в нас на майданчику на продажі. Наш робочий номер телефону 093 520 20. В разі чого, якщо когось би зацікавив цей автомобіль, він також йде в нас в лізинг та в кредит. Це навіть якщо ви не маєте повної суми за нього, ви можете дати за нього перший внесок і вже собі прямо забрати в той же день автомобіль. Так що, друзі, ось така вигідна і, до речі, за дуже хорошою він в нас ціною зараз стоїть. І хороша знижка покупцю, який прийде від нашого відео з TikTok. Так що, друзі, всіх чекаємо у гості. Знаходимось місто Львів, вулиця Торф'яна, 19.